Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися таку незвичну для нас тему про те, що вибрала ваша душа перед своїм втіленням. Почнемо з сигніфікації вас, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад чи ні. Розклад підійде чоловікам і жінкам сьогодні. Тож, характеристика людини, яка дивиться цей розклад. Наразі у вас появляються, або вже появилися в більшості, сонце в житті. Тобто, все ж таки в голові стола, як то кажуть, у нас позитивні такі події, тобто у вас, того, хто дивиться цей розклад. Але в недалекому минулому, от впродовж останнього року, були певні або втрати, або розуміння чогось, що не варто було би в цьому віці або на цьому періоді життя усвідомлювати, тобто якісь потрясіння, які сталися, певні тяжкості, складні ситуації, які доводилося самій одній переживати. В когось буде, що просто не було кому підтримати, а в когось буде таке, що розумієте, що вам просто не змогли би допомогти, що тільки ви одна собі або один можете допомогти в даній ситуації в житті. Тут просто важкість, це, в принципі, може стосуватися будь-якої сфери, зараз уточнимо. Виходить тут король вогню. Це не обов'язково стихія людини, це може бути характеристика, що хотілося, або у вас така людина в недалекому майбутньому була, що хотілося їй наче і любити, і творити, і ініціативу брати в свої руки, але потім десь це вивітрилось, ця вся любов вичерпалася в одну мить, і все пішло шкереберть. Або що ви така людина, палка дуже по своїй натурі, за все беретеся, все ніби в руках горить, і що змушені були, щоб от любов вийшла ця з вашого життя, що щось таке сталося, певні обставини, через які любов повинна була вийти з якоюсь людиною, можливо, з цим королем вогню. Ну, хто дивиться з чоловіків, то вже на себе перевертайте, бо не можу звертатися і до тих, і до тих одночасно. Ну і так, тут явно можна сказати про те, що певні мрії, вони порушилися, що те, що планувалося, не сталося колись в житті, і зараз ви це згадуєте як не те, що без страждання, просто ви згадуєте це як щось, що порушило ваш спокій, як щось, що змінило ваше життя. От зараз життя ділиться на до і після, що ви інша людина після цієї події. Але змогли вберегти водночас і цю любов, яку ви в собі плекаєте, що незалежності ні від чого, все одно, от, ну так, чи нервова ваша система настільки сильна і знаходить все одно сили вибратися, зберегти це тіло, зберегти цю людину. Чи просто у вас серце добре, позитивна людина, і ви можете себе сконтролювати так, щоб не вводити себе в ще гірші стани. Хоча раніше могло такого не бути.
Ну, тут розбите серце явно. І таке не те, що очікування, а розуміння того, що все повертається, і не те, що ви вірите там в бумеранг чи в щось таке, а просто, що ви це помічаєте, ви це бачите в житті, що дійсно ті, хто вас образили, вони реально не мають якогось спокою в житті. Можуть мати гроші, можуть мати там якихось знайомих, але от те, що у вас забрали, того і в них немає. Ну, в когось зразу, а в когось ні. От може бути у вас навіть таке передчуття, що це так. Ну і вам все одно в близькому майбутньому бути імператрицею. Помимо от всіх цих невдач, всіх цих падінь ваших в житті, коли ви поспішали бути щасливою, поспішали також робити когось щасливого, в більшості тут видно, що цього імператора, в більшості жінки, значить, дивляться, ну, як завжди, в принципі, то тут ви поспішали всім догодити, ну і про себе також не забували. Але, на жаль, от був крах. Крах, роздоріжжя, довелося закритися, довелося перестраждати це в собі. Нікому не могли цього говорити не через те, що не маєте друзів, знайомих, а через те, що розумієте, що от глибину вашої ситуації, ну, важко буде осягнути. Хіба що це вже буде якийсь консиліум на довгий час, на купу годин. Навіть не бралися це пояснювати. Взагалі болючі карти виходять за минуле. Добре, що зараз ви з цього виходите. Ну і ви сама вийшли також королева вогню. То люди такі палкі сьогодні зібралися, харизматичні, все виходить у вас, є вдача така по життю. Ну, не те, що вроджена вдача, а що от ви своєю харизмою і <laughs> такими рисами характеру шустрими можете якось опанувати будь-що в своєму житті. Нові навички, роботу, стосунки, якось підлаштовуєтеся під ситуацію. Добре, давайте тоді питати, який досвід ваша душа свідомо обирала прожити в цьому житті? Який досвід? Зразу двічка кубків у нас виходить. От взагалі душа прийшла сюди, щоб залишитись чесною, от з собою чесною в світі. В світі, який постійно спокушає бути кимось іншим. Не для того, щоб все було легко, і навіть не для того, щоб все було правильно якось, а щоб, проходячи крізь ці втрати, крізь ось цю любов втрачену, от сумніви якісь, щоб зіткнення було от з чужими очікуваннями лоб в лоб, щоб в цьому зіткненні ви зберігали внутрішній вогонь. От погодилися на життя, в якому доведеться дивитися в обличчя речам, які більші за вас. Але саме в цьому ваша сила. От не в контролі, а в здатності залишатись живою і відкритою. Навіть коли зникнути хочеться.
Також тут ще є чи то колишній партнер, чи це щось взагалі з такого далекого минулого. Явно тут колишня людина, яка не те, щоб якось образила, а могла якось відрізати стосунки, якось повестися дуже непередбачувано. Через що ви розумієте, що так може непередбачувано повестися і хтось інший. Що це життя – це ваш шлях вгору. Ну, але вгору не мається на увазі в якомусь матеріальному світі, а от в своєму внутрішньому світі. І чим глибше ви йдете, тим менше у вас страху вже зараз. Навіть так промальовано. Тому що ви вже проживали цю темряву. От просто тепер ви обрали пройти її усвідомлено. От в минулих життях, можливо, проживали вже це. Можливо, вам навіть таке здається інколи. Щось таке відчуваєте про своє життя. Це не щоб виграти якось от в житті, а щоб пам'ятати, хто ви є, от коли більше нічого не залишається в житті. Коли була якась біль. А що ви мали згадати про себе, прийшовши в це тіло, в цей світ? Що ви мали згадати? Ну, зразу в нас по центру королева землі, жінка приземлена, людина, яка дбає про сім'ю, це, напевно, ваша сигніфікація також буде. Ось ви повинні були згадати, що ви – це не просто роль. Ось це не є якийсь статус, це не минуле, це не чиясь думка про вас. Що ви – це певна свідомість, яка здатна бути присутньою в цьому житті. І незалежності від обставин, від партнерів, як вони поводилися і що сталося тут в житті. Ну, тут, до речі, міг бути в школі навіть, от шкільний період, якийсь такий неприємний момент. Може, мали суперечки з своїми ровесниками колись, або з сестрою, братом, хто має щось тут таке. І що ви хотіли просто усвідомити, що от ви і є ця свідомість, яка здатна бути присутньою і не залежати від когось, що в цьому втіленні було закладено одне просте, але ключове завдання, що згадати самого себе. От до всього, що з вами сталося, до травм, до історії. От згадати, що варто не в тому, щоб бути правильним, сильним, зручним, а в тому, щоб бути живим і бути справжнім. І це не про якийсь ідеал, ким я там мала би стати, міг би стати. І навіть не про перемогу над ворогами, над кимось, хто там якось колись поставився не так. А це просто про внутрішній дім. Той, що ніколи і не руйнувався, навіть коли зникає все знайоме, все любиме. Що іноді весь шлях просто заради однієї миті. От коли ви зупиняєтеся, дивитеся всередину і вперше за довгий час відчуваєте, що ви є. І що вам не потрібно більше нічого, щоб мати право бути і насолоджуватись цим буттям просто. Тут таке дуже усвідомлене взагалі відчуття може бути в людини.
Давайте ще подивимося, яку обіцянку дали ви собі перед втіленням і чи виконуєте ви її. Не знаю, правда це чи неправда, але кажуть, що ніби душі дають собі якусь обіцянку перед наступним життям, певні уроки, про які вони ж самі і домовляються. Яку обіцянку дала собі людина, яка дивиться цей розклад? Перевертається в нас карта розбитої вежі, карта кохання. От перед приходом сюди ви знали, що буде шум, будуть втрати, буде якась така паніка час від часу, буде багато турбулентності в вашому житті. Буде багато чужих голосів, багато правильно і неправильно, треба і не треба, ким ти повинна бути і ким ти маєш стати. Але попри все це, всередині вас залишалась одна тиха домовленість з собою, що ви себе не зрадите. Перевертається в нас також відлюдник. І це навіть не про его, це не про те, щоб от не піти проти внутрішнього знання чи щось таке. Це просто, щоб не жити чужим сценарієм, лише тому, що він безпечний. От у вас, може, навіть були моменти, коли занадто довго або занадто глибоко ви роздумували над якимись речами в житті, над ситуаціями, над тим, що сталося. Так занадто багато навіть могло бути уваги в цей бік. Ну, але ви розплутали собі цим руки. От знову виходить у нас ця королева Пентаклів, сімейна жінка. Але ви і сама з собою також повноцінна. Тобто ваша благополучність – це не означає бути в сім'ї, мати чоловіка, там, ну, хто з жінок дивиться. Для чоловіка, хто дивиться з чоловіків, то для вас не означало, що от обов'язково повинна бути партнерка, і тоді я повноцінний. Тобто тут людина і сама собі в благополуччі вже себе відчуває. Тут, наче що в цьому житті ви домовилися з собою, що ви не будете ставити себе в кут заради прийняття ззовні. Тому багато могло знайомих, друзів відійти на другий план. Тому що ви от в цих роздумах от довгий час могли бути, переживати, якось віддалилися від деяких людей. Ну, з деяким вже просто не захотілося спілкування. Тут багато дитячих травм також може таких бути, які також в цьому житті, ну, явно не посприяли, скажімо, легкості. Ну, але легкий шлях – це не завжди правильний шлях. От ви пообіцяли собі бути чесною, чесним з собою. Навіть якщо це боляче, навіть якщо доведеться втрачати, а тут втрати були. От навіть якщо доведеться змінюватися прямо от в русі, от в цій от розбитій вежі, яка тут у нас перевертається, тобто в певних таких розколах в житті, де ви не зовсім могли цим керувати, де не все залежало від вас.
І зараз от стоїть питання не в тому, чи ви впоралися, а в тому, чи ви пам'ятаєте, заради чого ви прийшли. Тому що багато вже могли прожити і років, і досвіду багато здобути, і десь є контроль. Отут явний контроль і навіть таке перебільшення от вимог якихось до себе, чи от, наче ви вимагаєте щось від себе, або вимагали в минулому, через що багато що крахувало в житті. От виконання цієї обіцянки для вас не в тому, щоб все було як планувалося, а в тому, щоб в кожному вашому рішенні було відчуття, що це моє, це я, це не нав'язане, це не спричинене кимось, мене не поставили в цю ситуацію, в ці умови. Ніхто, ні кохана людина, ні знайомі, ні якісь дволикі люди, ні родичі, які часто могли тут і не бажати добра, що вам доводилося в складних періодах одній з собою залишатися, чи з собою самим, хто з чоловіків дивиться. Взагалі мало тут підтримки було от в цих моментах втрат. Ви могли багато кому допомагати в житті. І порадою, і словом, і присутністю, і фінансами навіть, тому що тут може бути досить успішна людина. А коли вам допомогти, то просто ви і не завжди це говорили, але коли комусь погано, ви це бачите. Та людина не обов'язково повинна це говорити. А коли вам погано, то все обходилося такою легкою розмовою. Не йшли люди занадто глибоко, щоб якось вам допомогти. Але не тому, що байдуже було, а тому, що розуміють, що ви і так сильна, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це може бути і опис чоловіка просто з такими рисами дбайливості в своєму характері. Переживання за побут, за добробут, такі речі. Ну і тут також такі карти в нас виходять складні. Тут наче душа трішки збилася з шляху свого часу, просто через ось ці такі речі, які йдуть ще з молоду. От навіть кому зараз там 50-60 років, щось в молодості таке сталося, що якось похитнуло ваш шлях і що ваша душа зараз трішечки ніби зійшла з тієї траєкторії, яка була планована. Тому що плановано по долі, щоб ви були людиною сімейною, людиною, яка має підтримку, і ця підтримка дійсно ґрунтовна в житті. Це коли ви разом з партнером йдете до чогось вищого. Це коли ви можете вдвох з партнером бути цими відлюдниками, котрим в своєму світі окремо дуже добре. Ну, давайте запитаємо, а що мала відпустити ваша душа ще до народження? Що мала відпустити ваша душа?
Що мала відпустити, але досі тримає. Ох, перевертаються в нас карти. Різкості багато. І це все зв'язано з коханням, любов'ю. Контроль повинна була душа відпустити. От не логіку, не волю, а саме ось це постійне напружене бажання тримати все під своїм контролем. Себе, свій шлях, результат, інших також. От ще перед втіленням душа знала, що тут буде хаос, як я вже й говорила. І вона погодилася не боротися з ним, а вчитись бути в потоці, довіряти цим ритмам, які більші за людський розум. Але замість довіри з'явився страх, тому й цей контроль виник. Ось цим страхом і є ця напруга, що от я маю все зрозуміти, я маю все вирішити, передбачити, все тримати в своєму кулаці. Тут хотілося би підтримки і партнера, який також може все брати в свої руки. От душа ваша повинна відпустити це, ось цей кулак контролю, зробити крок в невідоме інколи. Не як поразку, а як повернення додому. От досі за щось тримається ваша душа. За певні такі старі зразки поведінки, тиск на себе. От спроба пояснити те, що треба відчути. Більше довіряйте своїй інтуїції, тут у нас карта Верховної Жриці перевертається. В компанії таких карт, що, можливо, занадто сильно звертаєте увагу на сни, на передчуття і трішки можете інколи себе накручувати, що це не завжди так, як ви думаєте. Інколи бувають просто сни. Інколи буває, що це не передчуття, а що це вже мозок включається. От, можливо, саме зараз ось цей момент, коли можна чесно собі сказати, що я втомився, втомилася чинити опір. Я дозволяю собі не знати, куди веде мій шлях, але я йду. Тому що класно інколи все лишити просто, так, як воно є. Буде, як буде. Час покаже, як буде. Просто жити, насолодитися взагалі буттям і тим, що ви вже досягли. Давайте ще подивимося підказочки від Творця. Люблю ту колоду, тому що це от останній тиждень перед Пасхою, і вона така дуже святкова для мене. А давайте запитаємо, от що допоможе вам повернутися до свого духовного курсу зараз, найближчим часом? Чи є щось таке, що допоможе? Що вам потрібно робити, щоб повернутися до свого духовного курсу?
Ну, перше, що починається, це що нічого не може бути неможливим для вас. Що Творець зберіг для вас не те, що долю, а віру в те, що ви будете збережений. От що допоможе повернутися, ми питали, от просто те, що ви перестанете ховатися за зайнятістю, за виправданнями, за чужими цілями. Що ви подивитеся тверезо, от що у вашому житті справжнє, а що нав'язане. Що ви робите з вибору, а що просто по інерції. Повернення починається з того моменту, коли людина припиняє обманювати себе і не обов'язково змінювати все. Але необхідно визнати, що я от якось віддалився від себе, я пішов у те, що не моє. Це можуть бути в когось стосунки, в когось робота, в когось таке нав'язливе спілкування з родичами, батьками, які вже давним-давно не виправдовують себе в цих відносинах. І з цього починається цей шлях, ніби назад. Не в старе, а в своє, в точку, де ще жива ясність. Тому що у вас повинна бути ця ясність в житті, і вона вже була. Просто хтось або щось, якась подія, або навіть ваше саме перечуття могло трішки якось вас заплутати. Тому що є інтуїція, а є вже наш мозок, який вже також включається. Це вже різні речі. От допоможе не певний якийсь там ритуал, от що я буду конкретно робити, не новий курс, от не хтось, а просто допоможе одне пряме запитання до себе. Чи це те, як от я живу сьогодні, це відповідає моєму вищому покликанню, моєму я? Чи це відповідь на поклик мого внутрішнього ядра, чи ні? Ось це як я живу. Тому що якщо ні, то все, що потрібно, то це зробити перший чесний рух в свій бік. Навіть найменший рух в свій бік. Ну, хто тут якось віддалився від Творця, то бажано би було, ну, не те, що бажано, <laughs> як собі бажає, як собі хочете. Що така підказочка, що постукай, я завжди тобі відкрию, що я завжди тобі дам те, чого ти шукаєш. Творець – це не обов'язково там наш Бог, це може бути якийсь інший Бог. Я нікого, ні в яку релігію там не агітую. І тут також, що якісь події у вашому житті могли змінити вас, от навіть відшліфувати в якусь таку позитивну сторону, що навіть якщо ви колись любили обговорити когось, або десь могли зависати на якихось моментах про когось, про щось, чому хтось щось сказав, чому хтось так повівся, то зараз цього немає. От ви зрозуміли, що вам не цікаво осуджувати людей, якось обговорювати їх. От навіть в плюс-мінус позитивному ключі ви все одно їх не дуже обговорюєте, вам це не цікаво. Ви розумієте, що в кожного свій шлях і кожен ним йде. І що ми всі – це частинка одного цілого.
Тут багато співчуття людина має. Ви багато вибачили людям в житті. Навіть тим, хто не просив пробачення. Тут мені йде людина, яка має велике серце. І що навіть коли злитеся і ображаєтеся, і думаєте, що от цю людину я точно буду не любити в житті, і потім все одно через якийсь час згадуєте приємне, і все одно от у вас в серці жевріє ця доброта, от нікуди вона не ділася. От змогли ви, попри все, попри всі ці незгоди, попри всі ці такі падіння в житті, все одно зберегти цю білу, світлу душу. Вам це все одно вдалося. В когось це буде через віру в себе, в когось через молитви, в когось через з'єднання зі своєю душею, через інтуїцію, різні підказки свого роду. Ну, в когось тут дійсно було таке духовне пробудження і що справді було з'єднання з чимось таким сокровенним. І ви, може, в той момент навіть і не знали, як собі пояснити, що це було. Чи це просто в мозку відбуваються певні зміни через те, що ви пережили в житті, чи це вже душа. Там так тяжко було визначити, що це саме було. Ну, такий у нас розклад вийшов сьогодні. Сподіваюся, знайдете для себе підказочки. Мені здається, що розклад на таку тему дуже цікавий, щоб ми не зациклювалися тільки на коханні, <laughs> а також і пам'ятали про свою душу, свої стани, тому що не треба нам очікувати там кінця життя, щоб в нас були якісь нагороди чи краще життя за наші певні досягнення в житті духовні. Тому що все, чого ми досягаємо, вже в цьому житті ми можемо спостерігати, насолоджуватися цим. Будьте в цьому впевнені, я це знаю на своєму досвіді і на досвіді декількох ще людей, що це все відбувається в цьому житті. Нам не потрібно чекати смерті, щоб була, ну, хтось каже карма, хтось ще якось там каже. Карма в цьому житті відбувається також. Дякую вам дуже за розклад, дякую вам за коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Для мене це дуже приємно, і чим нас більше, тим більше можливостей також якось комунікувати в коментарях. Тому не соромтеся, пишіть, переписуйтесь також і між собою, можливо, знайдете навіть нові знайомства десь в коментарях. Дуже дякую всім за перегляд. До зустрічі!